Вправа чотириста дев'яносто п'ять. Вершниця долає відстань між двома селищами за п'ять годин, якщо рухається зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину. З якою швидкістю вона має рухатися, щоб подолати цю відстань за чотири години? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку можна знайти відстань між цими селищами. Яким чином? У нас є час і є швидкість. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. То пишемо тоді перша дія. Нам треба тоді дванадцять, швидкість дванадцять кілометрів за годину, помножити на п'ять годин. І це дорівнює. дванадцять помножити на п'ять, це буде шістдесят. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас буде відстань. Відстань між селищами. Так, добре. Тобто відстань між селищами шістдесят кілометрів. А нас запитують, з якою швидкістю вона має рухатися, щоб подолати цю відстань за чотири години. Ну, треба тоді цю відстань шістдесят кілометрів поділити на чотири години, і у нас буде швидкість. Пишемо тоді друга дія. Треба тоді шістдесят поділити на чотири. І це дорівнює. Ну, шістдесят, що ділиться на чотири, це буде п'ятнадцять. Пишемо, і це дорівнює п'ятнадцять. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Записуємо це. Швидкість. Швидкість вершниці. Отже, для того, щоб подолати відстань між селищами за чотири години, вершниця має рухатись зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. Записуємо п'ятнадцять кілометрів за годину. Ну що ж, ось така звичайна задача, в якій ми використовували множення і ділення. На цьому вправу завершено.